Це вже у нас понеділочок несу. Ось три посилочки. Запакувала зранку. А, до обіду треба полити ще квіти вдома, вдома. Що я ще там хотіла зробити? Коротше, праці багато і після обіду вже треба бігти на дачу. Сьогодні, мабуть, буде дощик. Пише мені там одна коментаторша. Это мне обязательно смотреть, куда она идет? Так не дивися. Не дивися. Це моє життя. Хочеш дивися, хочеш ні. Навіщо писати таке? Зранку вже підсапую полуничку. Працюємо. Там син сапає траву, порядки наводить. Я висапаю клубни, полуничку і піду картошку гортати, окучувати. У нас така сьогодні погода. Без сонця. Завтра дощ планується. Так, ну що, картошечку підсапала. Все гарно зробила. Ось так. Треба підрихлити там земельку. Так, у мене ж тут завалялися дві пачечки цибульки. Одна середньо стигла, друга ранньо стиглий сорт. Я вирішила посіяти його. Знаю, що дуже гарно росте, коли висаджують розсадою. Ну, у мене, на жаль, нема розсади. З неї я не, не встигла. Я посію між рядками, де у мене тут росла редисочка, я посію оцю цибульку. Спробую, що воно вийде.
Полетів. Літак полетів. Зараз подивимося, куди він топає. Їжачок там у нас. Вон он. А, він заховався. Ні-ні-ні, він іде туди, іде на своє. Оце кожний вечір, кожний вечір він топає. Отуди, отуди топає. Що він там шукає? Водичку може.
О, смотри, туда и пошел.
Да-да-да-да-да-да-да. Обошов нас.
Да он сейчас там будет.
Десь заховався. А ні, воно в траві, в траві. Вилазить, вилазить. Так, а там відро. Ні, решил развернуться.
Да он сейчас туда пойдет дальше.
Масяня у нас тут на креслі.
А, ну я же говорю, он приходит сюда все время, где вода. Вот он. Вечір. Працювати буду завтра зранку. Накрапає дощик. Ходжу, перевіряю свої володіння. Ось так виглядають зараз мої хости під деревами. Ось. Тут треба вирвати траву ще, огірочки. Огірочки ж треба поливати, бо щось дощик не дуже їх хоче поливати. Так, поспіває полуничка трохи. Там ось видно. Будемо завтра зранку збирати. Ось є, є, потрохи є. Звісно, не так, щоб кілограмами збирати. Наїстися треба купляти. Ну, своя вже пішла. Горох вже можна їсти. Ось які стручочки. Гарні, молоденькі. Трохи падає. Трохи падає.
Помідорки треба скоро підв'язати. Горобці щось тут нашестя, щось тут клюють, шукають. А чесночок дуже пожовтів, дуже пожовтів. Не знаю, що тут не так. Ой, кабачочки ось тут підростають. Огірочки тут геть слабенькі, манюпусінькі. Ну, я бачила у людей, тільки що проходила повз дачі там, то тільки-тільки висадили насінинами, і теж вони такі манюсінькі. Що, Масянька, ти бігаєш за мною? Знову перейшов на полювання, да? Ой, хальося, кіся моя. Соскучилась кіся, да? От уже ж.